Всім привіт! Покажу вам марку. Оригінал від Укрпошти. Покажу елементи захисту, мікротекст і в ультрафіолеті невидиму фарбу захист. От зі всіх сторін покажу. Як бачите, нова, ідеальна. Пінцетиком обережно перегорнули. От. Мікротекст. Мікротекст написаний ось тут на ґрунті коричневому, автор цієї картини. От, Борис Грох. Ось там мікротекст. От, сфокусував, добре видно. Так, і ультрафіолетовий захист покажу на темному фоні. Захист тут такий. Рожевим в ультрафіолеті світиться, міняє колір рік і герб України. От. Так він білий, голубий, а так рожевий. От все показав. Всім вдалих торгів.